Доброго дня, МАГІЯ І ТАРО УКРАЇНСЬКОЮ, мене звати Олена. Що відбувається за вашою спиною? Є ті, які прагнуть, щоб ви не здобули, не реалізували ті плани, які маєте. Щоб той шлях, який ви вибрали, ви не змогли досягнути бажаного. Відсікти, не дати вам можливості реалізуватись саме там, де ви прагнете. Не дати можливості реалізувати і плани, і досягнути результату по відношенню до амбіцій. Те, в якому напрямку ви рухаєтесь, те, в якому напрямку ви дієте. Закрити вам шляхи, не дати вам можливості здійснити, реалізувати і здобути. Не дати вам можливості досягнути власної самодостатності. Повільно, але активно діючи, вони бажають все ж таки досягти того, чого прагнуть. Але вам говорять про те, що ви повинні боротися. Ви самодостатні і повинні працювати. Якщо ви бажаєте зберегти те, що маєте, стосунки це або знання, дар, який ви маєте, ви повинні відстоювати, ви повинні боротися для того, щоб зберегти те, що ви отримали. І активно діяти, незважаючи на те, що хтось прагне вам розбити серце, не дати вам можливості рухатись, знаходитись в негативному емоційному стані? Ні. Спілкування, взаємодія з тими людьми, які прагнуть зупинити, які прагнуть не дати вам можливості досягнути успіху саме в тій справі, не дати можливості досягнути результату по відношенню до благополуччя і достатку, відсікти можливості досягнути бажаного. По справедливості вони не досягнуть, вони не отримають можливості відчути радість, задоволення від здійснення їхніх бажань. Вищі сили обнулять всю їхню роботу і дадуть вам можливість рухатись далі і наповнюватись від тих результатів, які ви будете отримувати, які ви отримаєте. І гармонізуєте власне життя, а їхні бажання повільно досягти результату, якого вони прагнуть, задіюючи власне знання, ресурси, ведуть і приведуть їх в стан жертви. Як би вони не думали, як би вони не прораховували, їм все одно прийдеться на всіх своїх бажаннях, варіантах, пропрацьованій стратегії, як вам саме встромить ножа в спину, щоб вам було лячно, негативний вплив на ментал. Тут не тільки страх. Ви не бажаєте навчатись, діяти, працювати, апатія, депресія, негативні емоції, безсилля, сум, туга. І нема внутрішнього бажання, жаги вивчати, навчатись, діяти. Вони вам закривали або мріють закрити. Таким чином вони вбачають, що вони не дадуть вам можливості досягнути бажаного. І отримають колосальне задоволення саме від результату. Це їхні мрії, але, як би вам важко не було, ви досягнете того, чого бажаєте всім серцем. У вас є підтримка, а вони не тільки не досягнуть того, чого прагнуть, а й втратять те, що мали. Особливо їхні мрії не здійсняться. Прояв вищих сил в їх бік буде дуже активний. Їм не дадуть можливості рухатись. Вони будуть блукати в темряві. Перемогти? Ні, їм не дадуть перемогти. Навіть якщо вони вважатимуть, що десь вони зможуть, тимчасові моменти того, що вищі сили дадуть їм передихнути в якийсь момент, а далі вони не зможуть рухатись і досягати того, чого прагнуть в своєму житті. Їх закриють. Закриють шляхи, закриють можливості, відсутні ресурси, Звичайно, в зв'язку з даною ситуацією вони будуть в емоційному роздраві і зрозуміють згодом, що вони безсилі що-небудь зробити по відношенню до даної ситуації, і що вони не мають знань подолати вас, як би вони не хотіли цього. В часи емоційного роздрайву вони все зробили для того, щоб отримати шанс досягнути бажаного. Але це ілюзії, що в них колись, по-перше, їм посміхнеться фортуна і удача, і що в них почнеться рух. Це ілюзії. Вони не зможуть досягнути і реалізувати ті плани, які є, які би сили вони не задіювали. Єдине, що вони втратять, чим більше вони будуть прагнути негативно впливати, діяти в ваш бік, тим більше вони будуть втрачати. Дякую.